На легкість та м'якість пологів впливає і такий важливий фактор, як саме зачаття, як саме прийшла дитина в родину, в матусин животик. Випадково, залетіли, ніхто не чекав, але сталося, в п'яному угарі, під енергією похоті, чи зачиналася свідомо. Коли до зачаття пара готується, готують свої тіла, очищуються, запрошують душу дитини в родину, готують для неї простір, ідеально живий простір, де вона зможе активно і здорово рости та розвиватися на свіжому повітрі, їсти найкорисніше для неї свіжі фрукти, овочі, ягоди, горіхи прямо з дерев чи кущів із саду, що посадили для неї люблячі батьки. При свідомому зачатті, коли дитина бажана, її дуже чекають, люблять з першої думки про неї, коли до її появи так готуються, і сама вагітність, і пологи мають кардинальну різницю. Це найкращий старт, який тільки можуть дати.